Вирішили провести відпустку чоловіка, мандруючи Україною. Заїхали на закупи, відправлялись ми з Івано-Франківська, склали маршрут і вирушили в дорогу. Насолоджувались красою, краєвидами, взяли з собою собаку, кайфували від дороги, ну, звичайно, не від наших доріг, і приїхали на нашу першу локацію Заліщики. Точніше, ми приїхали не в самі Заліщики, а приїхали в селище Хрещатик, звідки відкривається неймовірно красивий вигляд на Заліщики. Їхали з Івано-Франківська дві години. Дорога не дуже хороша, але воно того варте. Можна в Google Maps відразу ввести оглядовий на Заліщики, і вас відразу навігатор приведе на оце красиве місце. Дуже гарний краєвид. Ми приїхали в обід, приблизно в годині одинадцятій. Людей не було взагалі, тобто можна спокійно розкластися на пікнік, лежати ота як Бертуха і насолоджуватись отаким красивим краєвидом.